Продлятися, чи що, я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже я вже заїкаюся вже, я навіть не знаю від цих нервів, я вже і плакала, зараз у мене вже нема сліз.
Слів буквально бракує. Так жителі одного з багатоквартирних будинків Дніпра реагують на початок опалювального сезону. Мешканці будинку по проспекту Богдана Хмельницького опинилися буквально по коліна у воді. Після запуску опалення на їх голови полилися сотні літрів кип'ятку. І проблеми з теплопостачанням в них вже не перший рік. Кажуть, плавають вже 10 років. І будь-які звернення до різних служб залишаються без відповіді. Квартира Ірини та її сина Ігоря опинилася в епіцентрі потопу. Початок опалювального сезону став для них справжнім кошмаром. По стінах ллються водоспади, а на підлозі утворилися озера.
З 2014 року це все коїться, жилсервіс на це ніяк не реагує. Тобто кожен рік така в нас ситуація. От, в даний момент прорвала крани центрального опалення.
Натяжна стеля провисла аж до підлоги, стримувала навантаження до останнього, але врешті таки не витримала сотні літрів води.
Все полилося, опять всі стіни мокрі, вся проводка зникла. Були заяви, були просьби, що будь ласка, будь ласка, перед отопальним сезоном перевірте все, щоб були акти.
Через такі комунальні негаразди квартира пережила вже 6 ремонтів. Все виправляти немає ані сил, ані коштів, бідкаються господарі.
Від 3 тисяч доларів і до 5-6. Ну, проводку вже міняли 3 рази, вже всі стіни перебиті, перешпакльовані обої, це вже десяті десь.
Потоп був чималий, вода з п'ятого поверху дійшла аж до першого. Пані Тетяна зізнається, радіє лише тому, що не встигла зробити ремонт.
Падає через обої штукатурка, тут все мокре, все мокре, я звідси все викидала. Якісь тряпки я брала, які тільки мені під руки попадали. Я кидала на пол, щоб не залити сусідку. Холодильник я накрила клейонкою, знайшла клейонку, закривала. Все перестовувала, туди, сюди кидала. Оці всі баночки, повні води, всі тряпочки.
Обурені черговим потопом мешканці ледь стримуються.
А що я буду робити? Я не знаю, що мені робити. Плакати буду. Ну я вже не плачу, тому що я вже привикла. Ну вже не квартира, а просто якийсь сарай.
Цей будинок не єдиний постраждалий. Щойно у Дніпрі дали опалення. Соцмережі просто заполонили відео з підтопленням квартир.
Я хочу ведро полное, смотри.
Постраждалі ж дніпряни просто у розпачі, говорять, не розуміють, що робити далі.
Що робити, я просто не знаю.
Хто винен у таких потопах, а головне, хто компенсує збитки? 11 канал направив інформаційний запит до міськради Дніпра, але відповісти журналістам чиновники часу поки не знайшли.
Юристи ж пояснюють, як діяти, якщо велика вода прийшла у вашу квартиру.
Треба спочатку зафіксувати факт того, що вас залили. Робиться це так званим актом про залиття. Ви повинні викликати представників тої компанії, яка вас обслуговує. І вони складають акт, в якому вони оглядають ваше приміщення, потім вони оглядають приміщення вище. Цей акт необхідний для того, щоб встановити, хто винний в цій ситуації.
Акт треба скласти протягом 3 днів. Якщо управительська компанія відмовляється, це можна зробити самостійно із сусідами. Щоб звернутися до суду на відшкодування збитків, треба мати два документи або хоча б один з них – акт про потоп та оціночну вартість пошкодження за результатами будівельно-технічної експертизи.
Якщо у вас більш-менш оформлені документи, про які я казав, от хоча б акт про залиття, от з нього почати, то відразу факт того, що ви справу виграєте, він помножується і збільшується там на близько до 100%.
Проте є й інші варіанти. Перше – це страхування майна. Вартість послуги від 1000 гривень на рік. Так, у разі пошкодження квартири гроші на відновлення ви отримаєте швидко. А ще можна зробити ремонт, зберегти усі чеки та зарахувати їх як щомісячну квартплату, кажуть юристи. Щоправда, лише за домовленістю з управительською компанією. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.